Тритижневе табірне життя швидко промайнуло. двадцять третього червня пришкільні табори горішньоплавнівської громади востаннє зустрічали своїх активних і допитливих непосид-відпочивальників. Урочисте закриття табірної зміни у загальноосвітній школі номер три імені Віктора Нижниченка відбулось напередодні. Разом із казковими героями діти веселились, співали і танцювали. Із вітальною промовою з нагоди закриття табірної зміни до вихованців звернулась Ольга Сень, директорка загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка.
За ці три тижні, які ви провели в стінах рідної школи, ви ще більше здружилися, ви відпочили, ви налаштувалися на повноцінний літній відпочинок. Я дуже хочу, щоб ви набралися сил, щоб ви слухалися своїх батьків під час літніх канікул і завжди. І щоб ви повернулися до школи першого вересня живими, неушкодженими, веселими, бадьорими. І ми знову будемо першого вересня розпочинати новий навчальний рік. А зараз щасливого вам відпочинку, дорогі діти!
Літній табір «Сонечко» упродовж трьох тижнів став для малечі джерелом позитивних емоцій, дружби й добра. Педагоги подбали про те, щоб дозвілля школярів було цікавим і змістовним. Що під час відпочинку дітям запам'яталося найбільше?
Коли ми виступали, дуже запам'яталося ось. Коли були олімпійські змагання, було то, е, теж дуже класно. Олімпіади. Олімпіади. Мы ходили вчера на это, на учение на пляж. Таке ж сподобалось навчання оці.
А чому вас там навчали? Що там відбувалося?
Перші медичні допомоги. Коли людина втонула, що треба робити? Коли ми відпочивали на ковриках. Ми малювали, збирали лего, смотрели мультики.
Не менш цікавого і насиченого подіями продовження літа побажала юним відпочивальникам і колегам Лариса Тіхонова, начальниця пришкільного табору «Сонечко».
Ви показали всі свої, а може ще й не всі, уміння, всі свої е, навички працювати, роботи з- в різних сферах діяльності. Тому бажаю вам, щоб ви гарно відпочили, бо літо тільки почалося, щоб цікавого багато-багато за цей час ви дізналися. І першого вересня повернулися здоровими, відпочившими до нашої рідної школи.
Лариса Тіхонова віддячила грамотами тим, хто допомагав в організації дозвілля і відпочинку малюків, а саме учням середньої і старшої школи, які упродовж табірної зміни були вожатими. Із побажаннями до усіх своїх друзів звернулася відпочивальниця табору «Сонечко» Яна.
Я бажаю всім гарного літа і гарних літніх канікул, щоб ви були здорові і повернулися до школи З новими відчуттями і історіями.
Отак драйвово завершили малюки своє перебування в таборі відпочинку «Сонечко» і понесли з собою у літо приємні спогади, радість, бажання творити добрі справи.